29 грудня на підводному човні Запоріжжя Військово-морських сил Збройних сил України проводились випробування середнього та лівого дизельних двигунів. Напередодні 27 грудня підводний човен, який перебуває у 13-му судноремонтному заводі Чорноморського флоту Російської Федерації, було переставлено до іншого причалу на так званий упор. Як повідомив командир підводного човна капітан третього рангу Денис Клочан, перед початком випробувань двигунів його екіпаж спільно з пожежним розрахунком судноремонтного заводу провів навчання з боротьби за живучість корабля.
Необхідність створення в складі військово-морських сил України підводних сил не підлягає сумніву. Без підводного флоту надводні кораблі не спроможні у повному обсязі відпрацювати курс підготовки і, як кажуть на флоті, закрити протичовнові завдання. За словами міністра оборони Михайла Єжеля, в Україні буде свій підводний флот.
Підводний човен – це є бойова одиниця, на якій покладено виконання дуже важливих завдань. Це пошук підводних човнів, пошук кораблів, пошук конвоїв і знищення, звичайно, в умовах бойових дій. Але крім цього, підводний човен є своєрідним спаринг-партнером. Я маю на увазі, що на ньому відпрацьовується завдання протичовнової боротьби. Як може корабль, любий надводний корабль, вести боротьбу з підводними човнами, якщо він не володіє технологією і не розуміє, з чим і як він бореться? Тому що я тоді якраз порівняв, якщо боксеру дати можливість кожен день бити грушу або мішок, да, і потім випустити проти нього підготовленого боксера, то бою не вийде. Розумієте? Він не розуміє, що це таке, він просто відпрацьовує удар. А як цей удар нанести, він не розуміє. Тому я якраз хотів, так сказати, в такому дуже популярним способом пояснити, чому ще, крім того, що це бойова одиниця, потрібен підводний човен. На нього буде зав'язано, я вам скажу, без перебільшення, приблизно 60% бойової підготовки на інші кораблі, тому що це якраз вже питання пошуку підводних човнів, відпрацювання всіх завдань по підводних, протичовнові стрільби і так далі, і тому подібне.
Незважаючи на передсвяткові дні, активно проводяться ремонтно-відновлювальні роботи великого підводного човна «Запоріжжя». До швартових випробувань на субмарині залучені екіпаж підводного човна, працівники 13-го судноремонтного заводу Міністерства оборони Російської Федерації, ЦКБ «Чорноморець» та інші.
Згідно програми завершення ремонту, зараз тривають швартовні випробування головної енергетичної установки підводного човна. 27 грудня підводний човен був переведений сюди, до причалу номер 40, встав на так званий упор, який ви можете побачити. І 28 грудня розпочали швартовне випробування. На сьогоднішній день повністю пройшли швартовне випробування Правий дизель, права лінія вала з підшипниками, головні гребні електродвигуни, електродвигун економічного ходу. Сьогодні триває швартовне випробування середнього дизелю, лівого дизелю. До обіду тривали швартовне випробування середнього дизелю. Зараз, після обіду, буде проведено швартовне випробування лівого дизелю. До проведення швартовних випробувань залучається екіпаж підводного човна, робітники промисловості, 13-й завод, ЦКБ «Чорноморець», також представники військової прийомки.
За словами командира Запоріжжя, капітана третього рангу Дениса Колчана, екіпаж готовий до виконання завдань за призначенням і морально, і фізично, навіть рветься в море.
Я знаходжуся на своєму першому відсіку, слідкую за міцним корпусом, за робочими механізмами, і щоб все було добре і не було ніяких зауважень по відсіку.
Ми вчора випробували середню станцію ГЕТ і електродвигун економхода. Сьогодні ліву мою іспитуємо станцію ГЕТ.
Рік 2011 для екіпажу човна буде архіважливим, каже командир, адже заплановано завершити ходові випробування та ввести великий підводний човен Запоріжжя до бойового складу Військово-морських сил України. Першим серйозним випробуванням українських підводників має стати участь субмарини в українсько-російських навчаннях «Фарватер миру 2011».